Яка мала класна, правда? Це Ельзочка, яку ми віддали в сім'ю. Це доця Найди з лікарні. Да, Ельза? Подивись, як вона виросла. О, який коник став. Не плакай, зайчик. Ми сьогодні веземо її на стерилізацію, одразу ж заберемо і віддамо назад в сім'ю. Попросимо, хай самі доглядають, бо лікар зараз не тримає в себе, в неї зараз купа роботи. Скажи, купа роботи. Але поля вже стерилізувати, да? Що ми, каже, будемо ждати? Нам уже 4 місяці, скажи, нормальний щебакін. Да? Ельзуня? Дивись, яка класна, да? І так уже на мамку стає схожа, і папка в неї такий, ну, навірно, хто папка Боткін. <laughs> Ой, яка гарнюся дівчинка, да? І слухняна така, в неї там будочка така гарненька, новенька, да, зроблена, скажи. І вигульничок такий є. Що, скажи, у нас є, нас кормлять і люблять, да, Ельза? Ельза вже вакцинована, я роблю всі обробки, віддаю собачку з паспортом. Якщо десь щось там, ну, немає ревакцинації, то я обов'язково приїжджаю, це роблю, як в випадку з нею. А також дівчат я <laughs> забираю на стерилізацію, тому що майбутні сім'ї не готові витрачатися. І беруть вони лише з тої умови, що я це зроблю. Але добре, що і так. Я розумію, що це все великі кошти, і щоб ви розуміли, куди вони йдуть. Та паспорт нам не дали, забули, ну нічого, скаже. Я сама вклею вакцину від сказу, бо ми і самі це робимо. Нема сенсу викликати ветеринара тут на місці. Ну, є той, хто би вколов, але, знаєте, лишні гроші, ми вже самі наловчились то все робити. Знаємо вже схему, як то все робити, щоб ці цуцики вони не заболіли. Трошки холодно, скажи, труситься. Зараз я закрию машинку, буде тепленько їхати. То ми це все робимо зараз самі і віддаємо собачку повністю, це називається по-українськи оброблену від паразитів, так? І, звісно, робимо стерилізацію. Все робимо від себе залежне, щоб вони потім жили і все у них було добре. Так, побажайте гарної дороги для Ельзочки. Так, веземо Ельзу вже додому після стерилізації. Дивіться, отак її посадили в коробочку. Вона нас гарненько їхала. Тут за нею придивлялися, гарно себе почуває. Сказала, що дуже швидко відійшла від наркозу. Я хочу показати їй пузик.
От лапку побрили їй. Бачите?
Ну, лапку, да, був наркоз.
І пузик. Заглядай туди.
Хочу показати, як ветеринар.
Пішли,
Дивіться, як вона робить операцію. Дивіться.
Гарненько.
Бачите? Бачите?
Приблизь ближче телефон.
Нічого, нічого, нічого не видно.
Ага.
Тобто воно гарненько заживає, якщо тваринка туди, якщо вона не лізе, не облизує, то воно набагато швидше все заживе.
О, маленька собачка.
Вона хоче, звісно, пить. Зараз ми скажемо власниці, щоб дала їй попить, і пізно ввечері чуть-чуть погодувала. Да. Їй потрібно бути в теплі пару днів, щоб воно гарненько все зажило.
Чому ні?
Отак така, дивіться, яка гарненька.
Да.
Дуже схожа вже стає на свою маму.
То оці цуценята, які ви бачили там, ну, там на смітнику, чи там, можливо, десь їх викинули, чи вони десь родилися. Якщо там є дівчата, то ми пристроюємо з умовою стерилізації. Лена збирає кошти, ви скидаєте, хто нас дивиться, кошти, хто там по скільки може, і за рахунок цей ми стерилізуємо цих тваринок. Бо якщо ви чули або знаєте, що була також державна стерилізація, там десь на 30 чи 20 тварин було. Але це не входить, оці тварини не входять. Це люди беруть з умовою стерилізації Лени. Тобто Лена бере за ці кошти, які люди допомагають. І Ельза попала теж під цю участь, бо люди не мають можливості самі стерилізувати.
Люди мають можливість у нас стерилізувати, у нас люди дуже гарно живуть, але ніхто не хоче свої гроші на це витрачати.
Ну.
Через то так. Але хай так, зато цуценя буде в сім'ї, а не його розкатають машини чи хтось отрує.
Да.
Через те, так, поки.
Да, ми приїхали, вкололи дві вакцинки. Сьогодні також вкололи від
Ніхто сьогодні не колов, вона вже давно вакцинована. Ця Ельзочка давно у нас вакцинована, комплексно, але тільки що можна робити з стерилізацію лише додаткову вакцину від сказу.
Наташа тільки що.
Комплекс робити не можна.
Ну да, це
Від сказу вона не така, важка для організму. І ми все зробили, і зараз віддамо собачку і віддамо паспорт уже власникам.
да, Ельзочка, Манюнечка. Всім привіт, кажу, всім пока.
Хороша така, спокійна.